Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про співпрацю України та Норвегії у сфері оборони говоримо з завідувачем кафедри регіональних студій Національного університету «Острозька академія», лейтенантом Збройних сил України Сергієм Рудьком.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Я, напевно, розпочну нашу розмову з такого загального запитання. Якщо говорити про безпосередньо поточну співпрацю України та Норвегії у сфері оборони, то що ми тут маємо розповісти і зазначити?
Ну, сьогодні Норвегія, вона взагалі в європейській системі безпеки значно вийшла за межі її традиційної такої оборонної політики, і яку ще донедавна вона, скажімо так, в неї була стриманою, зосередженою переважно на Арктиці, власному захисті. І як тільки от з початком повномасштабного вторгнення Норвегія відразу зробила принциповий такий стратегічний вибір, підтримала Україну, включилася в процес формування нової безпекової архітектури Європи. Станом на сьогодні, на 25-й рік, вона займає 11-те місце, якщо говорити про суто військову допомогу, це близько там десь 2,5 мільярдів євро військової допомоги. Причому, що ця допомога в різних сферах, не щось одне, це і ППО, і дрони, і морська безпека, артилерія, і інші ініціативи інших країн, до яких Норвегія приєднується. Тобто це, ну, і підтримка, в принципі, також досить важлива в навчанні військовослужбовців українських. То на сьогодні це досить така потужна підтримка. І в цьому контексті можна сказати, що політика щодо України Норвегії, вона є таким більш ширшою доктриною стримування Росії через посилення, ну, скажімо так, України, через посилення фронту на Сході, а не лише через зміцнення власних норвезьких північних рубежів.
А от якраз з приводу зміцнення своїх рубежів, тут цікаво щодо цієї мотивації, чому Норвегія взагалі має саме таку позицію, проактивну, активну і зберігає її протягом усього повномасштабного вторгнення. Чим це зумовлено? Тобто країна реально бачить загрозу з боку Росії і має намір її стримувати, чи як?
Ну, тут ви, в принципі, вже почали <laughs> відповідати на питання. Так, Норвегія, причин тут кілька. І для Норвегія, чому вона так стабільно підтримує Україну з початку, з перших місяців повномасштабного вторгнення? Ну, перш за все, це от, власне, спільний кордон з Росією в Арктиці і чітке уявлення про реальність загрози, яку несе ось Російська Федерація для, власне, Норвегії. Ну, саме тому український опір – це частина стримування Росії у всьому регіоні. Ну, також, по-друге, можна сказати, що Норвегія – це сильна демократична культура, для неї підтримка України – це, можна сказати, моральний вибір. Ще одним таким, однією причиною можна назвати, що завдяки ресурсам і суверенній зовнішній політиці вона може дозволити собі діяти швидко і рішуче, не чекати на узгодження в межах, до прикладу, там, якби вона була в Європейському Союзі. Її ніщо не стримує. Ну і нарешті таким, ну, ще однією причиною можна назвати, що інвестиція у власну безпеку, яка вибудовується не власне лише всередині країни, як я казав, а й через посилення партнерів на зовнішньому рубежі. При цьому от ми у 25-му році могли бачити, що всі парламентські партії Норвегії одноголосно підтримали виділення України 50 мільярдів крон на допомогу. І це говорить не просто, що це воля уряду норвезького, а це політичний консенсус всередині країни, всіх політичних сил, які вбачають в цьому важливість, в цій підтримці, в військовій підтримці України.
Я би попросила також, якщо можна, розповісти дещо більше про програму Нансена, тому що, як я розумію, це ось та загальна концепція, якою послуговується Норвегія, що саме до неї входить безпосередньо, адже там не лише питання військові, а, зокрема, і гуманітарні, чи я помиляюсь?
Так, програма Нансена, Nansen Support Program, вона має ключове значення для підтримки, норвезької підтримки України, оскільки вона як така гарантована багаторічна фінансова опора для України в умовах, там, якщо можуть бути якісь інші нестабільні джерела підтримки, вона охоплює не лише поставку зброї, а і підготовка військових, економічна підтримка, підтримка фінансова, гуманітарна допомога, розвиток ВПК, що дуже є важливим на сьогодні, актуальним. Її головна така особливість – це Гнучкість, обсяг фінансування та напрями підтримки визначаються щороку, залежно від того, які реальні потреби має Україна і від тих подій, які є на фронті. Це дозволяє реагувати на зміни на фронті, планувати розвиток сектору безпеки на майбутні роки. У 2025 році сам факт збільшення загального бюджету програми до понад там 200-205, якщо я не помиляюсь, мільярдів крон, свідчить про її от якраз такий стійкий політичний мандат і довгостроковий характер, тому що першопочатково вона була 135, в районі 140 мільярдів крон. А от уже в 25-му році її знов так суттєво збільшили через от якраз реальні потреби України, тому що збільшились реальні потреби України.
Щодо спільного виробництва, чи є тут якісь проєкти, тому що ми розуміємо, що кошти – це дуже добре, але, зокрема, перед Європою і країнами НАТО стоїть питання обороноздатності і спроможності виробляти зброю, тому що вона закінчується у всіх, і рано чи пізно нашим партнерам уже не буде що давати, попри те, що, наскільки мені відомо, Норвегія і F-16 передавала, і засоби ППО NASAMS теж в цьому пакеті передбачені. Які тут є плани?
Якщо говорити про виробництво, ось це та датська ініціатива, яку ще одна нордична країна започаткувала, а Норвегія досить її так активно реалізує. Ми можемо говорити про сьогодні, от уже є приклади. Це, ну, по-перше, це спільне виробництво 155-міліметрових снарядів з компанією «Наммо». Буквально цьогоріч компанія Griff Aviation, вона для України виготовила перший дрон Griff 60, і зараз вона розробляє Griff 135, це вантажні дрони. Інше, це в червні відкрито спільний проєкт із виробництва українських ракет для NASAMS і також з компанією Kongsberg це відбувається. Ну, також норвезькі технології, вони застосовуються і в виробництві, в тому, в чому Норвегія досить теж хороша, це морські безпілотники, це вкладання грошей в українські підприємства, де і, власне, ці морські безпілотники виробляються, для того, щоб потім їх застосовувати в прибережних операціях, а також для, звичайно, боротьби з російським флотом.
Очевидно, що в ці дні дуже багато розмов про саміт НАТО, про те, які перспективи України стати країною-членом Альянсу, наскільки Норвегія є послідовною в своїй підтримці і взагалі яку позицію обіймає?
Ну, якщо говорити про Норвегію, то тут в плані дипломатичної так званої підтримки, якщо її можна виділити поряд теж як військову підтримку, говорячи про прагнення України до НАТО, то Норвегія також є послідовною і підтримує вступ України до НАТО, але ми тут говоримо поряд з ще з такими найактивнішими українськими тими країнами, які підтримують вступ України до НАТО, країнами Балтії, Литвою, Латвією та Естонією, можна сказати, що в нас найбільшими тими нашими союзниками по тому, щоб Україна стала членом НАТО, це є країни нордичні, країни Балтії і Північної Європи. Тому тут, скажімо так, Норвегія, яка розуміє, що війна в Україні – це не локальний конфлікт, і для неї є прямою арктична загроза з боку Російської Федерації, тому її стратегічна логіка проста. Якщо Україна сильна, і Росія не може загрожувати в цей момент одночасно і Балтиці, і Арктиці, і Чорному морю, і таким чином, підтримуючи Україну, Норвегія і, скажімо так, Україна – це ключовий фронт її стратегії оборонної.
Я також хотіла би ще зупинитися на ось цій дещо, як мені здається, незрозумілій концепції, тому що дуже часто ми чуємо це словосполучення, архітектура, безпеки, долучення, власне, країн Балтії і скандинавських країн до неї, вибудова. Ми говоримо про що? Ми говоримо про певні угоди і заручитися підтримкою незмінною, сталою, тривалою. Чи ми говоримо, наприклад, про створення якихось додаткових альянсів, якихось, можливо, конкретних систем, які би функціонували? Я розумію, що, очевидно, зокрема, в контексті тих новин, які ми бачимо зараз у новинних стрічках про Альянс, про НАТО, що, мовляв, а чи існує він взагалі, тому що багато було сумнівів перед початком саміту щодо цього. Чи не говоримо ми про те, що стоїмо насправді на порозі формування уже якихось інших структур, які будуть більш дієвими і ефективними в протистоянні з реальною загрозою?
Тут варто сказати, що ще минулого року, 31 травня, Україна і Норвегія підписали угоду про безпекове співробітництво, і вона теж, до речі, передбачала відразу ж і допомогу, там більше 13 мільярдів норвезьких крон, це трохи більше 1 мільярда євро по курсу сьогоднішньому, і це все повністю військова допомога. Тому, говорячи про це, ми можемо спостерігати, що навколо України формується от не лише політична підтримка, а можна сказати, навіть і реальна безпекова система, яка навіть частково виходить за межі класичного НАТО. І формально це не нові альянси, звичайно, але по суті можемо ми щось таке спостерігати. Ну, та ж сама ініціатива зі створення Нордично-Балтійської бригади, це ту, яку власне і спонсорує також Норвегія. Це не структура НАТО, але її підтримують усі країни регіону, більшість з яких є членами Альянсу. І те саме стосується коаліційного формату підтримки України, тобто це численні ті коаліції, які замінили, скажімо так, підтримку перших двох років повномасштабного вторгнення. Це і коаліція ППО, дронова коаліція, морська, танкова, ініціатива Чехії по снарядах. Це все до всіх цих коаліцій входить в тому числі також і Норвегія. І це приклади такі вузькоспеціалізованих багатосторонніх платформ, які працюють, можливо, навіть і більш ефективніше за традиційні структури, тому що вони не вимагають консенсусу усіх 100% там держав НАТО. І тому Норвегія в цьому процесі грає роль саме тієї країни, яка діє без зайвої бюрократії, але в межах спільної стратегічної рамки. І це підштовхує до думки, ми справді перебуваємо на порозі трансформації європейської безпеки від великого такого інертного, можна сказати, альянсу до гнучкої мережі оборонних ініціатив, які реагують на загрозу швидше і точніше. Україна поступово таким чином стає, можна сказати, не об'єктом, а учасником цих нових форматів, і це стратегічно змінює баланс.
Я дуже часто у обговореннях широкого загалу, очевидно, що не експертів, не фахівців, чую такі тези про те, що, мовляв, а що таке взагалі НАТО, ця ефемерна структура, ну, будьмо відверті, Україна воює, має реальний досвід, має досвід з новими технологіями на полі бою. І коли йдеться про навчання, наприклад, які час від часу можуть відбуватися, зокрема за кордоном наших бійців та бійчинь, то це отримує таку дещо зверхню позицію, мовляв, ну так а чому нас можуть вони навчити, якщо ми маємо реальний досвід? Як ви взагалі ставитесь до такої тези? І, власне, чи Норвегія теж надає якісь навчання, і наскільки вона взагалі є ефективно підготовленою і може ділитися своїм досвідом?
Ну, Норвегія насправді, спочатку Норвегія підключилася до ініціативи Британії Operation Interflex по навчанню українських військовослужбовців. Але, ну, взагалі щодо тези, ну, пізніше вони самі стали вже навчати по окремих профілях, по тих, яких вони досить добре мають професійних інструкторів. І щодо самої тези, нам нема чого вчитися, бо ми маємо бойовий досвід. Ну, звучить зрозуміло, вона більш так на емоційному рівні, але, ну, як на мене, вона досить помилковою є, оскільки Україна справді, да, має унікальний досвід сучасної війни, особливо в умовах тих масованого застосування дронів, тобто того типу ще війни, якої не існувало. Але все ж таки це країни НАТО і Норвегія в тому числі мають інституційно вибудовану систему навчання, стандартизації, логістики, командного управління. Це речі, які не завжди можна здобути в бою, особливо коли йдеться про складну взаємодію між різними родами військ або про системне застосування авіації.
Тобто повчитися точно є чому, так би мовити. Це була розмова з лейтенантом Збройних сил України і завідувачем кафедри регіональних студій Національного університету «Острозька академія» Сергієм Рудьком. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета з країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікацій є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.